На північному напрямку поблизу державного кордону України з Республікою Білорусь тривають масштабні роботи з укріплення оборонних рубежів. Командир сто двадцятої окремої бригади територіальної оборони здійснив інспекційну поїздку на позиції підпорядкованих підрозділів, аби особисто перевірити хід облаштування інженерних загороджень. Зокрема, встановлюються невибухові загородження типу ЄГОЗАП та М П П. Це малопомітні перешкоди. Паралельно проводиться облаштування дренажних гідроспоруд. Під час візиту командир також провів особисті бесіди з військовослужбовцями. Окремо було перевірено ведення і облік робочої документації у підрозділах. Як зазначив командир бригади, посилення оборонних позицій на цій ділянці є ключовим фактором у стримуванні можливих провокацій з боку ворога та гарантією безпеки нашої держави.